Всім привіт! Сьогодні листала стрічку Facebook до того, як він злетів. До речі, напишіть в коментарях, чи працює у вас Facebook та Instagram. Ну так ось, і от знову, знову натрапила на допис черговий, їх дуже багато насправді по групах, де люди там спілкуються на теми утримання худоби різної, там тварин і так далі. Допис про те, що от людини сталося то-то, то-то в корови, і що робити. Ну і ви, звичайно ж, розумієте, що по одних і тих самих симптомах можуть бути різні проблеми. І набігають в коментарі люди такі самі, як от я, ви, ті, хто мають корови, коні, там, кози, щось радять. І хтось щось радить, ну, нормальне, хтось радить не дуже нормальне. Але суть тут питання не в тому, що я хочу <laughs> проговорити. Суть в тому, що, виявляється, величезна проблема по селах з ветлікарями. Немає до кого звернутися, коли якась критична ситуація. Ну, може, не зовсім критична, але я маю на увазі, що треба знати, що робити, бо щось худіб, худобі там чи песикові, котові зле. І немає до кого звернутися. От мені цікаво, у вас теж така проблема по, по вашій місцевості з ветлікарями, що їх просто немає? Бо я так помітила, що це, це прям велика, величезна проблема, що немає ветлікарів. І друга проблема, немає, якщо є ветлікарі, то ще половина з них такі, що до них краще не звертатися за порадою. Чому я так кажу? Стикаюся з випадками, от я серед своїх знайомих, коли викликають ветлікаря, і вроді по тому, що от ми потім там проговоримо про цю проблему, там, і виявляється, що там, в принципі, не було щось таке серйозне, прям дуже, що та корова не могла вижити. Але ветлікар приїздить, він призначає найпростіші препарати, якісь там для підтримки в більшості випадків, навіть не для, не для лікування. І, і потім каже, здавайте. Або зразу приїздить і навіть не береться, каже, здавайте. Не хочуть брати відповідальності чи бояться, я не знаю, в чому проблема. І цю мою думку от про те, що ветлікарі підбирають неправильне таке легеньке лікування, я так скажу, легеньке, щось простеньке, недороге, якщо не помогло, то здавайте. Цю мою, мій цей висновок підтверджує те, що от в нас в місті, в ветаптеках немає препаратів таких, от умовно енергетика, щоб прокапати, я в себе в Дубно знайти не можу. Де його купити. Хоча ветаптек є досить багато. Ми от об'їздили минулого разу, як нам треба було енергетик купити, щоб прокапати корову, ми об'їздили п'ять чи шість ветаптек, і ніде немає. І навіть такі щось там було, я вже не пам'ятаю, який препарат теж ми шукали. Добре, що в мене ветеринар на зв'язку от, в телефонному режимі порадив, чим замінити. Так от в мене питання, у вас теж така ситуація з ветлікарями. І як ви виходите з цієї ситуації? Де ви берете ці консультації?